Їсти перед тренуванням – це дуже і дуже гарно для нашого організму. Якщо ми зацікавлені результатом, тобто ми хочемо проводити тренування більш ефективно, прогресувати в своїх показниках, вже має сенс подумати, чи дійсно нам треба допомогти і додати собі маленький такий, що кажуть, пре-сніданок вранці для того, щоб організм краще відновлювався, краще почував і мав вищу продуктивність. Всім привіт! У сьогоднішньому ролику ми поговоримо про те, їсти чи не їсти перед тренуванням, чи взагалі протипоказано бігати натще, чи це залежить від конкретної людини, чи є якась істина тут. А зараз підписуйтесь поки на мій канал, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Спортивні хроніки», і ми будемо розбирати. І почнемо з того, що ж робити, бігати натще чи не бігати натще. Часто хто бігає вранці, каже, я не хочу їсти, мені не хочеться, я не їм, я вже багато років не їм і все добре. В цілому можна, як то кажуть, і не їсти, це не настільки смертельно. Але є ряд таких вагомих доказів, що їсти перед тренуванням – це дуже і дуже гарно для нашого організму. Перш за все, давайте розберемося, про які пробіжки ми говоримо. Якщо це короткі пробіжки, ви бігаєте 10-15, до 40 хвилин просто вранці, тут можна спокійно не їсти, не думати, це зовсім така маленька, некритична кількість хвилин відносно того, які запаси, і яку стійкість до стресу має наш організм. Якщо ми вже маємо більш або довгі, або інтенсивні тренування, вже має сенс подумати, чи дійсно нам треба допомогти і додати собі маленький такий, що кажуть, пре-сніданок вранці для того, щоб організм краще відновлювався, краще почував і мав вищу продуктивність. Якщо ми зацікавлені результатом, тобто ми хочемо проводити тренування більш ефективно, прогресувати в своїх показниках, мати певні покращення в нашому часі на певні таргетні дистанції, не знаю, півмарафон, марафон, тренуватися натще – це не дуже така гарна історія, тому що продуктивність буде завжди вища, коли ми поїли перед тренуванням. Поїли, я маю на увазі, що ми з'їли не такий великий повноцінний сніданок, а трошечки перекусили і дали головне вуглеводи перед нашим тренуванням. І тоді питання, що саме їсти перед тренуванням? Дуже важливо, що це все історія суперіндивідуальна, і головне, ми маємо практикувати, відстежувати і слідкувати за своїм самопочуттям. Є якісь базові принципи, яких рекомендовано притримуватися. Перш за все, нам необхідні вуглеводи. І ці вуглеводи мають бути не такими, скажімо так, Вони мають бути швидкими, швидко потрапляти нам в кров, тому часто спортсмени вони снідають чимось таким, що дуже-дуже швидко потрапляє. Ну, наприклад, це може бути банан, або хтось може випити там склянку соку апельсинового, щось таке, що швидко підніме рівень нашої глюкози в крові. Головне, щоб це було щось, що не містить велику кількість клітковини, тобто їсти щось там овочі або будь-яку страву, яка багата на клітковину, може не дуже добре вплинути на нашу травну систему. Клітковина, вона прискорює перистальтику нашої травної системи кишківника, і через це ми можемо захотіти в туалет якось швидко, несподівано, і це буде якби приносити нам певний дискомфорт. Тому їжу багатою клітковиною її не вживають. Наступне, перед тренуванням не вживають таку важку білкову їжу, тому що білок, він теж для свого засвоєння, перетравлення потребує багато ресурсу. І людина може почувати важкість, може початися нудота, там, може відчуватись болі, дискомфорт і так далі. Якщо ми хочемо трошечки білку, то найкращий варіант це може бути або саме яєчний білок без жовтка, або протеїн, який продається у вигляді порошку. Але знову ж таки, протеїн не покриє нашу головну мету – це підняти рівень, вуглеводів. Нам треба саме вуглеводи. Тому якщо ми прям там, не знаю, по якійсь причині хочемо трошки протеїну, то протеїн це має бути не основний компонент нашого пре-сніданку. Наступне питання – це коли, що значить їсти перед тренуванням? Чи значить це з'їсти прямо на лавочці перед тим, як почати бігати на стадіоні, чи з'їсти це перед тим, як ми виходимо з дому, чи з'їсти це за годину, чи встати в 5 ранку і з'їсти щось там, а потім знову лягти спати, щоб встати 7 ранку. Тому питання часу – це теж дуже-дуже цікаве. І знову я повертаюся до того, що всі ми індивідуальні, і треба відстежувати, як ваш організм може перетравлювати їжу, як ви можете її, скажімо так, відчувати. Тому обов'язково спостерігайте, фіксуйте, і це вам допоможе підібрати найкращу схему для себе. Зазвичай десь, якщо ми говоримо, наприклад, про якийсь старт, то їдять вуглеводи там за 30-40 хвилин до старту, за годину до старту. Чим складніша їжа, тим більше часу нам треба закладати на її перетравлення. Тобто, якщо ми хочемо випити апельсиновий сік, це може бути максимально близько до того процесу, що ми побіжимо. Якщо ми хочемо з'їсти якийсь батончик, який треба жувати, до речі, є теж різні спортивне харчування, що можна поїсти перед тренуванням, особливо таке люблять перед там якимось бігом, ще щось, то знову ж таки, якщо це щось тверде, його їдять трошечки раніше, ніж те, що більш такої рідкої консистенції. Тому Це консистенцію їжі теж важливо враховувати при визначенні часу. Чим ближче до пробіжки ми їмо, тим більша ймовірність, що ми будемо дуже себе добре почувати і краще відчуємо їжу. Тому візьміть якийсь оптимум, наприклад, за 30 хвилин і експериментуйте, пробуйте, додавайте їжу поступово, не великими кількостями. Навіть той самий банан, це не означає, що вам одразу треба з'їсти весь банан. Ви можете з'їсти 1/4 банана або половину банана і подивитись, як ваш організм реагує. І таким чином з часом обрати собі якийсь алгоритм, який буде робочий саме для вас. Ну, а в чому ж тоді проблема натще бігати? Не знаю, якщо бігали багато років і все добре, і так далі, і так далі. І, наприклад, спортивні показники вас не супер цікавлять, тобто, якщо ви пробіжите не так швидко, не так продуктивно, то це буде не так, скажімо так, принципово і важливо для вас. Але з точки зору впливу на здоров'я, ми можемо підвищувати таке стресове навантаження на організм, і якщо ми хочемо це уникнути, наприклад, у вас підвищений рівень тривожності, ви там спіткаєтесь з якимось таким досить стресовим періодом в вашому житті, то тренування натще можуть підсилити ці всі ефекти. Тому з точки зору стрес-менеджменту, боротьби зі стресом, теж є рекомендації не бігати і не займатися тренуваннями натще. Тому дві головні такі, якщо підсумувати речі, що це про продуктивність і про нашу нервову систему, про нашу стійкість до стресу. Також хочеться зазначити, що якщо ви готуєтесь до певного старту, то тренування травної системи так само важливо, як і тренування наших бігових показників, тому що травна система, вона теж звикає, тренується їсти як під час бігу, так і розуміти, як реагувати на те, що ви поїли перед пробіжкою. Тому, якщо ми їмо регулярно перед пробіжкою, це теж така стратегічна дія для тренування нашої травної системи, якщо у нас в планах є довгі пробіжки, такі як марафони або триатлонські дистанції, тому тут теж є така перевага. Отже, якщо підсумувати, краще бігати з невеликим перекусом, пресніданком перед тренуванням, ніж натще, це має більше переваг. Якщо ви бігаєте натще, ви можете поступово, потроху пристосовуватися, вживати їжу, але дуже важливо реагувати на те, дивитися на те, як реагує ваше тіло, що вам підходить, що вам не підходить, і все тоді буде чудово. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, пишіть в коментарі, чим любите снідати або їсти перед пробіжкою ви. І підписуйтесь на канал, а також запрошую вас до свого телеграм-каналу «Спортивні хроніки».